Я хотів сказати вам, що Ян Міцевський – це дійсно українець, дійсно людина з великої букви і ростом великий. Він сам ветеринарний лікар, працював у Кременчуці довгий час на різних засадах і працював в лабораторії, і в лабораторії ветсанекспертизи. Останній час працював в районній лікарні, де увіковічив своє життя, посадив алею дерев біля 30, які сьогодні цвітуть на вулиці Київській, 7А ветеринарній лікарні. Хотілося б відмітити те, що дійсно людина патріот, він, не дивлячись ні на що, прийшов, був за кордоном, приїхав, коли почалася ця війна, і зразу поїхав на фронт. Звідти повернувся з пораненням, пролікувався. Рекомендували лікарі йому не йти більше на фронт, що поранення серйозне, осколки, які залишились в тілі, не могли витягнути. Але він, не дивлячись ні на те, що мати просила, ні все, сам самостійно поїхав туди. Працював там, витягував він хлопців, таких самих, як він, командирів, працював він санітарним лікарем. Ну, життя так склалося, що він не зміг витягнути останніх людей, сам загинув. Звичайно, це для матері велика втрата, тому що помічник був, для батька, для нас, рідних, теж. Ну, що зробиш, ця війна проклята нас усіх заганяє в невідомий кут. І гинуть кращі ті сини нашої України, патріоти нашої України, які б могли зробити багато чого для нашої рідної неньки України, для міста Кременчуга, для сім'ї. Тому що ця людина, я хочу повторити ще раз, це дійсно та людина, яка віддана державі, віддана сім'ї, добросовісний, порядочний хлопець. Жаль, звичайно, ну що ж, мати довго переживала, вже ж час іде, а вона до сих пор не заспокоїться ніяк. Ну, допомагаємо їй, підтримуємо, як можемо. Спасибі адміністрації те, що не забувають, допомагають чим можуть в цю скрутну годину. Ну що, вічна пам'ять.